Усім привіт, дорогі друзі! І сьогодні я вас научу, як змінювати голос в програмі Sony Vegas Pro 13. Так, беремо відео, на якому ми хочемо змінити голос. Ось я зняв спеціально відео. І це відео для зміни голосу в Sony Vegas Pro. Я зараз буду знімати відео. Ну, це я просто так зняв. Так, ну, кінець. Ну, ось. Так, нажимаємо на аудіодорожку знизу і переходимо в самий низ в свойства. Тут нам вибиває таке вікно. Ми маємо вибрати метод класичний або еластичний. Я візьму еластичний. І бачите, тут є багато нулів. І перед тими нулями треба поставити, ну, стерти цей нуль і написати, яке ви хочете число. Наприклад, 4. Окей. І послухайте тепер мій голос.
Це відео для зміни голосу в Sony Vegas Pro. Я зараз буду знімати відео.
Ось. А ще можна зробити, щоб був голос грубший. Замість еластичного ставимо класичний. І не 4, а треба ставити мінус 4 або більше. Нажимаємо ОК і
Це відео для зміни голосу в Sony Vegas Pro. Я зараз буду знімати.
Як ви помітили, голос змінився. А зараз я поставлю, наприклад, нехай буде мінус 10. Як це буде?
Це відео для зміни голосу.
Ну, дуже велике не ставте, бо чим більше ви поставите, тим так, ну, голос буде грубіший. Ну і якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Усім па-па!